Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Буало-Нарсежак. Стріляйте, графе. Ця історія сталася в четвер уранці. Стояв березень, йшов дощ. Я відходив від важкого грипу, після якого почуваєшся спустошеним і ослабленим. У мене залишилося одне єдине бажання – зачинитися в своєму кабінеті і швиденько розправитися з поточними справами. «Тебе шеф викликає», – сказав мені Балар. От невдача. Мені б піти у відпустку. Дивізійний комісар, на жаль, тепер уже не Мерлін, виглядав стурбовано. Утім, як завжди, він вдавав, що задавлений важливими державними таємницями. І руку мені він потиснути забув. «Убито графа д'Естісака», – сказав він. «Жандарми вже на місці злочину. Телефоном мені розповіли якусь досить заплутану історію. Виїжджайте негайно і обережніше, мій дорогий, обережніше. Граф був генеральним радником. Це може наробити галасу. Тільки цього нам і не вистачало. Вирушайте туди навшпиньки». Замок знаходився за кілька кілометрів від Тіффожа, недалеко від руїн фортеці Жильдере, зарослих плющем і кропивою. Цього ранку місцевість здавалася зловісною. Мій шофер, сам уроженець Вандеї, прямий нащадок сім'ї Шуанів, виглядав приголомшеним. Граф – це особистість. Тільки подумайте, його предок, маркіз Блан де Бугон д'Естісак, бився разом із Шаретом, а він командував партизанами. Здоровань, уже не дуже то молодий, а завжди верхи. Завзятий мисливець. Він усміхнувся і знизав плечима. У всіх сенсах слова, якщо розумієте, що я хочу сказати. Ворота були відчинені. Замок височив у кінці алеї, опалих за зиму каштанів. Перед ганком стояла машина жандармерії, антенну якої розгойдувало вітром. Я підняв комір пальта і піднявся сходами, окинувши мигцем фасад будинку у стилі Людовіка тринадцятого у сільському варіанті зі старовинною башточкою, виконаною, як на мене, з великою витонченістю.
Звідусіль сочилася вода. Я чхнув і поспішив штовхнути важкі двері. Я опинився у вестибюлі, де стояв жандарм, який вибачився, що зайшов у приміщення. Він вказав мені вітальню, де командир відділення жандармерії допитував прислугу, досить молоду пару. Йому близько сорока, їй трохи менше. Комісар робив нотатки. «Надайте мені коротеньку довідку», – сказав я. «Потім покажете тіло». «О, це швидко зробимо. Ось Жорж Морет, який є сторожем. Він проживає разом із мадам Морет у маленькому флігелі, який ви бачили, коли входили, ліворуч від огорожі. Учора ввечері обидва вони дивилися телевізор, коли задзвонив телефон. Існує місцевий телефонний зв'язок між замком і сторожкою. Часу було двадцять третя тридцять. Морет підтвердив, цілком володіючи собою. Він узагалі здавався мало схвильованим трагедією. На ньому були вдягнені мисливська куртка, галіфе і гумові чоботи. Волосся коротке, зачесане на лоб, глибокі зморшки, близько поставлені очі надавали йому впертого вигляду, широкі плечі дроворуба. Далі це мадемуазель д'Естісак кликала на допомогу. Вона сказала: «Ідіть швидше, мій батько мертвий». Я думаю, його вбили, втрутилася пані Морет. Тоді мій чоловік схопив рушницю і побіг до замку. Але двері виявилися зачиненими. Знову заговорив комісар. Відчинила йому Анджела, стара служниця. До речі, поспішаю одразу ж повідомити вам цю деталь. Усі двері зачиняються зсередини. Адже так, Морет? Мадемуазель д'Естісак перебувала в кабінеті свого батька в компанії з Бертою, куховаркою. Граф, мертвий, лежав біля каміна. «Зачекайте», – сказав я, – «давайте по порядку. Хто з людей ночує в замку?» Пані Морет зробила крок уперед. «Мадемуазель д'Естісак, я, крім того, її нещасний батько, і потім Анжела й Берта, наші тітки. Це все. Ви їхня племінниця? По чоловікові. Мій чоловік їхній племінник. Ми їхня єдина сім'я. Вони обидві незаміжні. Після смерті Марсіаля, він був воротарем до нас. Вони попросили мсьє графа взяти нас на роботу.
Говорила вона впевнено, а комісар підтверджував її слова короткими кивками. Непогано собою, хоча руки й зіпсовані грубою роботою, але перманент і на губах сліди помади. Типова селянка, яка соромиться свого походження. Ну, запитав я, і що ж сталося? Жінки злякалися, сказав Морет. Вони думали, що вбивця ховається в замку. Як же? Адже все навкруги замкнено, і двері, і вікна. Я ретельно перевірив – нікого. Нічого не вкрадено, саме вкрадено, знову вступив у розмову комісар. Граф володів чудовою колекцією старовинних годинників. Вона то й зникла. А де вона знаходилася? У бібліотеці, якраз поруч із кабінетом, де граф працював. Злодія, мабуть, застали зненацька. Можливо, зав'язалася боротьба. Справа зовсім проста, якби знати, яким чином убивці вдалося втекти. Проведіть мене, я хочу поглянути на тіло. Комісар штовхнув двостулкові двері. Лікар поставив діагноз перелом черепа, спричинений, можливо, ударом в обличчя, а можливо, падінням. Необхідно дочекатися результатів розтину. Кабінет являв собою простору кімнату, що виходила двома вікнами в потопаючий тумані парк. Граф упав зовсім поруч із каміном. Перевернутий стілець вказував на те, що сталася сутичка. Нещасний захищався. Він лежав розпростертий на животі. Я обережно підняв його голову і побачив слід удару на скроні та лівій вилиці. Вухо трохи забруднене запеченою кров'ю. На ньому тільки домашній піджак, один із гудзиків якого відскочив. Ми виявили його під робочим столом, тихо сказав комісар. А де мадемуазель д'Естісак? На другому поверсі, разом із Анжелою і Бертою. Я попросив би вас покликати їх. Я пройшов до бібліотеки, щоб обстежити шафи зі скляними дверцятами. Вони займали половину кімнати. Скло в них було розбите, осколки хрустіли під ногами. Вони валялися по всьому паласу. Злодій орудував грубо, що вказувало на поспіх. Він виніс усю колекцію. Ці випотрошені засклені шафи надавали кімнаті, зазвичай урочистій й холодній, скорботного вигляду, від якого щеміло серце. Я кинув погляд на ряди томів, твори з історії, справа, анали Генеральної ради. І ще стояла тиша, тиша дуже старого будинку, подруга шуму дощу і вітру.
Я подумав про дівчину, яка опинилася на самоті в цьому замку між мовчазним батьком і двома нескінченно відданими слугами. Я повернувся в вітальню, куди в той момент входив комісар, слідом за мадемуазель д'Естісак. Вероніка, як я дізнався пізніше. Але це чарівне ім'я, що вийшло з моди, їй зовсім не пасувало. Висока, як і її батько, волосся зачесане назад, владний погляд, жодних слідів рум'ян, і вже у всьому чорному, сповнена гідності, безлика, немов якась компаньйонка. Мені стало ніяково. Я прошепотів належній нагоді співчуття. Вона вислухала мене, ледь схиливши голову, і в мене було таке відчуття, ніби я розповідаю погано вивчений урок. «Дякую, мсьє», – сказала вона і запропонувала сісти. Спочатку я розпитав її про графа і дізнався, що щовечора з дев'ятої до опівночі він працював над великим твором, присвяченим повстанцям Вандеї. Зі смерті графині, що трапилася близько двадцяти років тому, він жив, як і колись, вдень селянин в оточенні своїх орендарів, вночі вчений в оточенні своїх книг. «А ви?» – запитав я. Вона зрозуміла все, що мало на увазі моє запитання, і її обличчя стало ще більш непроникним. «Володіння великі, – сказала вона, – а дні занадто короткі. Розкажіть мені про той вечір». Але нема про що розповідати. Я лягла спати о десятій годині, прокинулася ближче до пів на дванадцяту. Я щось почула, якийсь приглушений шум, чи радше вібрацію, що розповсюдилася підлогою та стінами. Я спустилася вниз, постукала у двері кабінету. Через якийсь момент, занепокоївшись, я зайшла і виявила свого батька. Горе стягнуло їй горло. Через мить вона продовжила. Я одразу ж покликала Анжелу і Берту, подзвонила в сторожку, потім нашому лікарю. Я також і жандармерію сповістила. Ось колекція являє собою велику цінність, дуже велику цінність. Вона містила безцінні екземпляри, золотий годинник, подарований Людовіком п'ятнадцятим маршалу д'Естісак, годинник, який належав Шатобріану. Але всі вони, напевно, досить громіздкі. Крім того, існує певний ризик, адже такі речі важко збути. І, зрештою, чому злодій не дочекався, поки всі вляжуться спати, щоб почати діяти?
Віконниці були зачинені, штори задерті. Зовні зовсім не видно ніякого світла. Він, напевно, вважав, що всі заснули. Правдоподібне пояснення. Не могли б ви показати мені хол? Хотілося б самому подивитися на двері. Перш ніж піти за нею, я ще раз вирушив оглянути тіло. Я уявляв собі графа на повний зріст. Незважаючи на своє біле волосся, такий собі кремезний молодчина. І оскільки комісар проходив переді мною, я запитав у нього тихим голосом, скільки йому було років. Шістдесят шість, але йому навряд чи дали п'ятдесят. Я повернувся до Вероніки д'Естісак і один за одним обстежував замки. Старі, добрі замки, тих іще часів, зі складними ключами, які не піддаються відмичці. Загалом на кшталт тих, що в піратських скринях. Ну, і як він зміг увійти, пробурмотів комісар. А головне, зауважив я, яким чином зміг би залишити за собою зачинені зсередини двері. У спальні графа Берта й Анжела зупинили годинник і закривали тканиною дзеркала. Анжела – одна з тих сільських жінок, які швидко починають нагадувати чоловіків. Але Берта мала значно молодший вигляд. Блондинка, доглянута, завжди з опущеними долу очима, вона здавалася тендітною і зворушливою. Вони обидві боязко привітали мене. У цьому замку поза часом ієрархії дотримувалися так само скрупульозно, як і в минулі часи. «Давно вони у вас служать?» – запитав я в мадемуазель д'Естісак, коли обидві сестри покинули кімнату. «Скоро вже сімнадцять років. Вони поступили сюди разом, віддані нам душею й тілом». Я намагався, але марно знайти якесь пояснення. Мене сильно дратувало мати вигляд дурня в очах дівчини, але та прийшла мені на допомогу. «Якщо дозволите, – сказала вона, – я залишуся тут. Ще багато чого треба приготувати». «А ось і прокуратура, – сказав комісар. «Чую, під'їжджає автомобіль». Це був не представник прокуратури, а хлопець років тридцяти, спортивного вигляду, який чекав нас у вестибюлі.
Жак Волан, представився він, де Вероніка? Він виглядав схвильований. Я дав йому увійти в невелику вітальню і спробував розколоти його на розмови, що виявилося просто. Варто було лише запитати. Так, він вхожий у замок. Спершу його приймали як архітектора. Він займався відновленням південного крила, яке загрожувало завалитися. Потім, мало-помалу, він став другом дому. І вже кілька тижнів, як відбулися заручини з Веронікою. Ця новина викликала, напевно, багато пересудів в окрузі, зауважив я. Він сильно почервонів. Поки що ніхто нічого не знає, з жвавістю відповів він. Навіть слуги в замку. Батько Вероніки побоювався пліток і недоброзичливості. Оголосити заручини він мав намір якомога пізніше. Я починав потроху розбиратися в справі. Міг уже уявити собі дійових осіб, а особливо цю потайливу пристрасну дівчину, яка, напевно, кинулася на шию єдиного чоловіка, який прийшов до замку, щоб втекти звідси і нарешті зажити, як усі. Хто попередив вас? Вероніка, сказав Жан Волан. Вона зателефонувала. Я приголомшений. Де вона? У спальні графа. Не йдіть далеко. Мені, напевно, знадобиться поставити вам кілька запитань. Заздалегідь заготовлена фраза, призначена, щоб приховати, наскільки я збентежений, тому що я найжалюгіднішим чином заплутався. Я хотів ще раз допитати воротарів, але вони повернулися у свій флігель. Я їх там і знайшов. У них панував якийсь дикий хаос. Всюди валізи, вузли, солома. Ми збиралися виїхати в неділю, пояснив мені Морет. Мадемуазель не сказала вам про це? Він дивився на мене з підозрілістю, ніби я розставив йому пастку. Вас звільнили? Запитав я. Зовсім ні. Ми самі їдемо в інше місце. Ми не дуже ладнали з мсьє графом, втрутилася пані Морет. Дуже важка людина. Все, що не зроби, погано. Він поводився з нами гірше нікуди. Минулі ті старі часи, мсьє інспекторе. Не знаю вже, як інші могли його виносити, а з нас досить. Досить згадати цю сцену, коли ми сказали йому, що знайшли інше місце. Через дрібниці він впадав у страшний гнів і більше себе не пам'ятав. Нещасна людина, він мертвий, не треба було б нам говорити про мерця погано. Тут вона перехрестилася, але ми про нього не жалкуємо.
Прибуття фахівців-експертів перервало нашу розмову. Я повернувся в замок. Потім якийсь час поблукав парком. У багатьох місцях стіни занепали, видертися на них не становило б труднощів ні для кого. У цьому відношенні ніякої таємниці. Перша половина дня завершилася всякими буденними справами. Повернувся я пізно, втомлений, а головне, у крайній розгубленості. Жодного найменшого проблиску. У записці на моєму письмовому столі повідомлялося, що шеф повернеться лише під кінець дня, і пропонувалося терміново подати перший звіт. Якщо у Моретів над душею стояв граф д'Естісак, то в мене був дивізійний генерал, що не набагато краще. Звіт тоді, як я не знав ще результатів розтину. На щастя, вони потрапили до мене в другій половині дня і розчарували мене. Граф помер від перелому основи черепа, спричиненого падінням. Синець пояснювався ударом кулака. Висновок. Граф застав зненацька злодія. Напевно, погнався за ним і схопив у своєму кабінеті. Людина вдарила його, причому сильно, потім втекла. Але як він увійшов і примудрився закрити зсередини? Я весь час повертався до одного й того ж самого питання, подібно до джмеля, який невтомно б'ється в одну й ту саму шибку. Ну, що мені писати у звіті? О вісімнадцятій годині пролунав дзвінок із жандармерії. Щойно затримали такого собі Марселіана Гужа, якого розшукують протягом кількох тижнів. У нього знайшли золотий годинник, який входив до колекції графа. Він стверджував, що підібрав його внизу біля стіни парку д'Естісака. Але найцікавішим видавалося те, що цьому гужу, вже тричі засудженому за нанесення тяжких тілесних ушкоджень і крадіжку, тричі вдавалося втекти, при тому, що ніхто ніколи не встановив, як саме. За потрійний подвиг його і прозвали Протяг. Ймовірно, ми затримали винного. Він із легкістю виліз на стіну, якимось чином йому відомим способом відчинив двері і привласнив собі все, що знайшов. Він завбачливо сховав свою здобич, залишивши при собі лише годинник, який розраховував запропонувати перекупнику. Зрештою, він зізнається.
Я проковтнув дві таблетки аспірину і почав свій звіт. Незабаром я розірвав його. Якийсь лише йому відомий спосіб. Ось що не влаштує дивізійного генерала. Справді, проблема так і залишилася невирішеною. І залишалася такою до вечора. А потім я раптом відчув, що мені відкрилася істина. Достатньо було, достатньо було дотримуватися фактів. Убивця не може орудувати із замками ззовні. А це означає, що хтось із людей замку відчинив, потім знову зачинив двері. Хто і кому. Однак, чи не краще роз'єднати дві вчинені дії? Насамперед відчинення дверей. Анжела й Берта сімнадцять років служби, повна відданість. Їх треба виключити. Виключити доведеться і Вероніку, яку не можна ж запідозрити у змові проти власного батька. Залишається граф. Він прийняв відвідувача, якого очікував для проведення переговорів настільки секретного характеру, що призначив йому зустріч о пізній годині, просячи його перелізти через стіну парку, щоб його не бачили зі сторожки. Хто ж цей відвідувач? Очевидно, Жак Волан наречений, або, скоріше, так званий наречений. Оскільки сумнівно, щоб один із графів д'Естісак погодився взяти в зятя різночинця. Волан брехав, стверджуючи, ніби граф згоден. Напевно, того лише недавно поставили до відома про наміри його доньки. Легко собі уявити цю сцену. Гнів старого. Він погрожував, звісно, вдарив. Волан взявся захищатися. І стався нещасний випадок. На шум прибігає Вероніка. Вона не така дівчина, щоб покірно прийняти неминучість. Яким чином уникнути поліції? Імітуючи крадіжку, яка буде для всіх правдоподібним мотивом злочину. Тоді вона спустошує засклені шафи і кидає через стіну кілька годинників. Хтось, зрештою, їх знайде. І подумають, що злодій, тікаючи, загубив їх. Але потрібно, щоб жодна душа не змогла припустити, що існує якийсь зв'язок між невідомим і одним із мешканців замку. Ось звідки двері знову зачинені на ключ після того, як Волан пішов. Обережність, що стала промахом, але не могла ж Вероніка продумати абсолютно все. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.